Якщо б існувала премія «Головні оптимістки країни», жінки з колективу «Лісапетний батальйон» з легкістю б її здобули. Народні зірки виступили в черговий раз на нашій чернігівській сцені і цього разу зібрали аншлаг. Секрет їхнього успіху простий. Вони не знають таких слів, як пафос і епатажність. І цим беруть глядацьку аудиторію. Серед глядачів немає гламурних панянок і дуже солідних чоловіків. А є працьовитий народ, який добре розуміє все, про що співають лісопедістки.
Нравится.
Жінки з народу.
Да, ото хорошие. Сільські баби хороші.
Веселі жінки. В наш час дуже не вистачає такого.
За кулісами, як годиться перед концертом, саундчек, тобто репетиція. Наталія Фаліон керує процесом, слідкує, аби ніхто з дівчат не фальшивив і рухався правильно. Спілкуватись з колективом – надзвичайне задоволення. Мимоволі доводилось посміхатись, оскільки тільки мертвий не зреагує на жарти, які постійно видає Наталія. Хоча вона дуже не старається, це вже у неї така звичка. Каже, у них в колективі демократії не існує, її слово – закон. Якщо хтось вважає інакше, нехай собі мовчить, бо отримає на горіхи.
Я часом щось так скажу, так по батюшки або по матушки. <laughs> Ну і є у нас були такі моменти, і там поплачуть трохи, поплачуть, а я вибачуся. <laughs> І далі працюємо.
Склад лісапетного батальйону помітно омолодився. Зараз співають енергійні жіночки, які мають багато сил їздити по гастролях та ще й тримати господарство. Єдине, що залишається незмінним, так це сама Наталія Іванівна. Таке враження, що час та втома на неї не впливають, хоча на компліменти реагує у своїй манері. Я на вас дивлюся, ви ніколи не міняєтесь. От обличчя не міняється взагалі.
Боже, я знаю, що збрехали, але приємно.
Колектив багато їздить. Українських сільських зірок тепер знають і у Європі. Нещодавно вони повернулись із Венеції.
Глянь, а там доріжка слави, така металева довга, а на ній відбитки рук різних знаменитостей зі всього світу. Я рачки лазила по доріжці, руку приміряла. Думаю, до кого ж моя рука підійде? До кого? Всіх жінок переміряла, ні до кого не підійшла. І тут Сильвестр Сталлоне. І моя рука чучечка, чучечка. Тепер знаю, на чию руку моя похожа.
3 години люди надривали животи від сміху, бо те, про що розповідала Наталія і про що співав лісапетний батальйон, це завжди актуальні речі, які ніколи не виходять з моди. Найгостріший гумор та улюблені пісні незабаром у нашій спеціальній програмі «Культур Ревю».